Ви вже говорили про підтримку бізнесу владою, але ще конкретне питання хочу задати про держпрограму «Зроблено в Україні», яку влада запустила минулого року. Які ключові напрямки фінансування і чи є конкретні результати реалізації саме цієї програми, якщо можете?
Насправді, зроблено в Україні – це навіть не програма, це така фактично, ну, ми це називаємо навіть такою політикою загальною. Це така рамка чи така платформа, яка в себе містить декілька ключових інструментів підтримки промисловості.
Угу.
Я буду казати саме про промисловість, тому що федерація об'єднує саме промислові компанії, є в нас, звичайно, аграрні, є і сектор рітейлу, але переважно ми там дев'яносто відсотків це промисловий сектор. І ця платформа, вона фактично складається з трьох частин. Перша частина – це інструменти, скажімо так, які допомагають отримувати дешеве фінансування п'ять сім дев'ять, це інструменти грантів на переробну промисловість, за які ми можемо купляти обладнання, це, наприклад, там державні замовлення і які складаються з закону про локалізацію, тобто ти не можеш продати в публічній закупівлі, там цілий перелік є товарів, якщо вони не локалізовані в Україні. Друга частина – це окремі програми, які, скажімо так, стимулюють споживача. Ну, саме відоме – це кешбек двадцять п'ять відсотків для сільгоспмашинобудівної галузі.